Стоматолог говорить пацієнтові: я вам видалив зуб, дві години не можна їсти. Але, лікарю, після ваших цін я як мінімум два місяці не зможу собі дозволити їсти. Сказала чоловікові: все, досить, я йду від тебе. Виходжу, чую постріл. Невже застрелився? Повертаюся, а він шампанське відкрив. Зловив пан золоту рибку і загадує їй три бажання. Отже, хочу великий завод, великий будинок і велику машину. Вона каже: добре, обирай, кредит або лізинг. Обирай, соняшникова або оливкова. Два куми піднімають холодильник на восьмий поверх. Захекавшись, один озирнувся навкруги і говорить: куме, в мене дві новини, добра і погана. З якої почати? Почни з доброї. Ми вже на сьомому поверсі. А погана? Ми під'їзд переплутали. Моя жінка найкраща. Навіть якщо ми не розмовляємо, вдома мене завжди чекає вечеря. Борщ, вареники, узвар. Правда, все це в одній мисці.